Всім-всім-всім привіт, друзі! З вами я, Арсен, і сьогодні ми будемо грати 99 ночей з рандомами. Саме <clears throat> найгірше може бути 99 ночей. Ну, це просто неприємно, що ти добуваєш хавки, вони щось з'їдають, роблять полки. Ну, бачу, хоча б один тут є нормальний, теж такий самий інопланетян. Ну, подивимося, що з цього вийде, а поки що ми будемо лутатися. Рандоми вже побігали сюди. Ті добувають дерево, ті хавки. Я дерево. Тільки буде проблемою, що якщо буде небудь сундук, <laughs> я найду, і вони на мене побіжать і не дадуть. Це дуже велика проблема. Ну, поки що ніхто АФК не стоїть. Це дуже добре. Бо рандоми дуже люблять на першому дні стояти АФК, потім на другий день приносять їжу там, і вони просто все з'їдають, і потім вже роблять полки, всяке таке. Так що мені це дуже не подобається. Ну, я, якщо чесно, я перший раз з п'ятьма рандомами граю. Я часто не граю, я з друзями граю. І сам я часто не граю. Ну, поки що вони молодці, поки що допомагають рятувати, але що буде просто м'ясорубка за той сундук. Ах ти! Ай, криси! Ай, перший level виповнений, відкрили перший сундук з рандомами. Це було насправді дуже важко, а що буде з Дамінська, там вже що буде творитись. Зараз їм напишу. Блін. А, що здохну? Як завжди. Проблеми. Хтось вже здох, у нас походу медика нема. Звісно, як не змог. Боже, <clears throat> так постійно вмирають рандоми. І зараз таке буває, що вони вмирають на кінці. Я дивлюся на цю штуку, і там вже мінус один. І це, походу, той, який здох? Ні. Бо вже мінус один рандомчик.
Так, певно, що я буду там до 10-го дня і сразу всі полівають, я буду один грати. Бо рандоми вони проблематичні. Ті тікають від вовків, ті здихають. І зараз. Ну, і ви бачили такий прикол, що рандом вмирають на кінці карти. А потім, коли ти доходиш вже до них, то ти вже здихаєш. Ой, не здихаєш, а вони лівають. Зараз напишу. Тільки написав. От тільки написав вже! Все, лівнув. Тільки написав. Ну просто. Боже, вже достали. І що нам тепер робити троємо? Зараз ще один лівне, потім ще один. Якщо що, я можу з вами ще пограти, просто напишіть мені в коментарях. Пограємо 99 ночей. Тільки є декілька правил: полки не крафтим, по-дурному не здихаємо, як я це буває роблю. Не повторяйте моїх помилок. Ну і не заважай відкривати сундуки. Це взагалі жесть. Сундук Йомане патронів. Сундук взагалі нереально відкрити цими рандомами. Поки що нас ще троє, поки що ще ніхто не лівнув. Ну, ті двоє хіба лівнули. А мікрохвильовка. Погнали, несем це все на базу. Наступний день, походу, має бути вже карнівал. І треба пройти першим лабіринт, щоб вони не заважали той сундук відкривати, то взагалі. Вони типу відкриють і не дадуть і самі, а потім самі здохнуть від голоду. І то саме зі мною буде. Так що не надо. Блін, нафіга я стільки металу налутав, на зараз полки буду жити. Але треба швидко добути і потратити метал на все те, що нам потрібне буде в виживанні. А палки нам не потрібні. А ми поки що тут розвиваємося знов. Поставте лайк і підпишіться на канал, бо моя ціль це хоча б 50 підписників. Ми пише, що нового відео не виходить, бо ніяк не вийшло. Прям дуже, я десь рік я вже не знімав. Так.
Короче, я придумав лайфхак. Якщо хтось крафтить полку, я коли буде стояти отако, я просто його візьму і закрию. Все, це не обсуждається. Хай ліває, що хоче, хай робить. Бо полки я просто навіть це говорити не хочу. Полки то. Та блін, я знову це сказав. Поки що я вибиваю собі лапочку. Давай, кролик, дай лапку. Бог, дай мені лапку з цього кролика. Іменно з цього, не з іншого. Та блін. Так його головне не ладно, бо там так вже нема сенсу, вони всі схавають. І щоб не здохнути від голода, треба мати з собою дві тикви хоча б. Вони все просто, вони як олень людоед. Йо. А що ти стоїть? Ой. Ні, ну поки що оця й нормальна оця дівчинка. Вона і на мене навіть шкуру не вкрала, не хотіла навіть. Поки що нормальні. До того моменту, як вони не здохнуть. Або я. Бо вони мене не возродять. Я знаю. Ну якщо навіть і хочуть возродити, то вони здохнуть. І лапку не можна лишати без просмотру. Ну, ви поняли. Так що треба якось лапку таку сховати. Щоб вони не думали нічого. Ну, а шкуру я не знаю, що з нею робити. Як її сховати, коли вона така велика. Якщо ж мені на шкуру пофіг, а лапку ні. А фу, я ж думав полки, ну хоча б холодильник. А ну кажи, що ти зараз полки скрафтиш. Два металу потратив. Отак.
Думаю, вона нормальна. Ага, нормальна. Просто весь метал впусту потратила. Я ну напевно все потратила. Я ще й лапку вкрала, ну. А ні, не вкрала, я її.